Так, ну що, переїхали ми вже на бойки, насос, уже міксер приїхав, всі за нами. І зараз будемо заливати тут армопояс. Ну тут у нас цікавий армопояс. Так що працюємо. О, хлопці вже піц собі накупляли, перекусять зараз. Бачите, яке тут арештування. Тут у нас вікна понизу підуть, а терасні двері. Зараз вам покажу на терасі. То в нас кольце поверху піде. Тобто тераса ззаду. А, тут блоки стоять. Щас, секунду. А, ось видно. А тераса ззаду, тобто у нас поверху підуть пояс. От так. І вікно над сходами теж піде поверху.